Друзья, всім привіт! В цьому відео я розповім, чи потрібно відсаджувати самця від самочки, якщо самка тільки-тільки привела малих нутрят. Ну, я на своїй практиці ніколи не відсаджую самця від самки, якщо вона привела малих нутрят. То, що в течение трьох днів від моменту, ну, приплоду, від моменту народження нутрят, самець покриває самочку знову. Якщо він не успів оце в течение трьох днів, не вклався в цей срок, то від двадцяти трьох до двадцяти п'яти днів і знову повторюється цей цикл. Ось як бачите, там нутрята малі закриті. Зараз я вам покажу, вони в сараї. Ось тут в мене ці на вигулі. Чого самочка туди рветься, того що нутрята закриті. Ось як бачите, навіть одне заховалося, інші по краям. Зараз я їх запустю. І там сидять нутрятка. Самочку вже я запустив до нутрят. Як бачите, ось самець винюхує її, того що хоче її покрити, але її вже тут немає. Тут інша самочка, до якої в нього немає інтересу. А та самка вже сидить з нутрятками. Ось так. Ось вона тут поки себе приводить в порядок. Так як сьогодні вже у нас тепло, то вже в принципі їм можна наливати воду. Але ще поки на ніч я їм не буду їх, ну, залишати з відкритим басейном, тому що в сараї тут буде мокро і нутрятка будуть, будуть мокрі. Ось одне заховалося. Такі цікаві нутрянятка. А тут ці купаються. В клітках я також поставив їм такі тазики з водою. Ось як бачите, вже вони викупуються малі. О. Мабуть, в нижній клітці вони вже перевернули той тазик, того виходить так, що ось як бачите, вони вже з пустим тазиком, з перевернутим, того їх треба забрати, того що тут не буде їх у них діла.
Ось вони вже майже викупались тут. Але ще хочуть купатися. А ці, як бачите, викупуються, вичухуються. Ось мамка в них теж трохи зайняла місця і з ними купається. Тож, друзі, я на особистому прикладі, на особистій практиці, ну, я вам розказую, чи потрібно. Я, лічно я не відсаджую ніколи самця від самок. Якщо ви, якщо у вас немає місця, або ви не хочете, щоб самка наступний раз привела ще нутрят, того це вже на ваш вибір. Чи підсаджувати, ну, чи щоб сидів самець з самкою, чи щоб його відсаджувати десь, ну, в іншу клітку або в інше місце. Того це на ваш вибір. І зараз я вам покажу ще Петра Білоцерківського, який, якого я привіз з Білої Церкви. Зараз він у нас гуляє з курочкою. Тут мої голуби гуляють. Там далі у нас пітушки. І ось наш Петро Білоцерківський. У нього тут такий загон. Ну, а тут він виходить на вигул. Тут у нас на городі травичка зелененька. І він ось з курочкою пасеться. Ось такий у нас Петро. До нього ще, мабуть, ще приїде одна курочка. Трошки пізніше. Ось, як бачите. Скажу так, що з курочкою, якою він сидить, курочка, ну, вже не одне яєчко знесла. І вони запліднені вже. То виходить, що від цього самого Петра у нас в майбутньому будуть курчатка. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте запитання, добавляйтеся в друзі у Фейсбуці. Усім мирного неба та усім успіхів!